Привіт усім живим. Розмірковувала над проповіддю пастора про створіння клітини, як і взагалі створіння життя Богом. Ну і науковці, які там розказують, що це все чи то від взриву, чи то з одноклітинної тваринки зробилася людина. Це заперечує самому розумінню плану. Тобто, якщо я планую щось приготувати, я купую якісь інгредієнти, я їх додаю послідовно, я не можу все мати на борщ і потім якось приготувати пельмені. Для цього потрібен зовсім інший план. Так само і тут. Господь запланував, і Він іде за своїм планом, і виповнюється те, що Бог запланував. Амінь.